Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження B M W сімсот двадцять п'ять е, лонгова дві тисячі сімнадцятого року випуску з дизельним двигуном об'ємом два літри на автоматичній коробці передач та на задньому приводі. Ось в такому чудовому чорному кольорі. Візуально та по Л К П автомобіль без нарікань, в дуже класному стані. Встановлені дев'ятнадцять оригінальні легкосплавні диски. Автомобіль офіційний, обслуговувався також у дилера, є повністю вся історія, е, обслуговування. Це камери триста шістдесят, передні, задні парктроники. Тут нас зустрічає безключовий доступ, до речі, ще встановлення, встановлена проекція, є дотяжки по всім дверям. Оп. Всередині вас очікує ось такий коричневий шкіряний салон. Салон в класному стані, на автомобілі сто двадцять три тисячі кілометрів пробігу, є підігріви руля, електропривід руля, мультикермо, круїз, е, розділений многозонний клімат-контроль спереду та ззаду, підігріви, вентиляція спереду та ззаду, ен бе те, CarPlay, електропакет повністю по всім сидінням спереду та ззаду також. Стеля у нас алькантари, також є люк. Ну і зрозуміло, що буде електропакет по всім вікнам і пам'ять сидінь передніх та задніх сидінь. Перейдемо на задній ряд. Ось так виглядає задній ряд автомобіля. Ось, як я казав, клімат. Також у нас ще є ось такий планшет. Тут можна вибирати підсвітку салону, захист від сонця, сидіння регулювати. Багато функцій дуже. Ну і електропакет по сидінням. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв даного авто за адресою Сумська два А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!